Друзі, привіт! Приготування цього смачного рецепту розпочинаємо з того, що беремо 2 яйця і відділяємо білки від жовтків. З першим яйцем все вийшло чудово, а ось з другим поспішила і трохи жовтка потрапило до білків. Проте це нічого страшного, на смак страви жодним чином не впливає. До білків додаємо пів чайної ложки солі і взбиваємо міксером, поки білки не утворять ось таку консистенцію. Далі наріжемо куряче філе. Тут близько 400 грам, на смужки довжиною близько 5-7 см. Шматочки курки відправляємо в окрему миску. Додаємо жовтки, сіль за смаком, перець, 1 чайну ложку сушеного часнику і пів чайної ложки паприки. Перемішуємо курку із спеціями та жовтками. Додаємо 2 столові ложки будь-якого крохмалю, також взбиті білки. І знову все перемішуємо. На сковороду наливаємо олію, добре розігріваємо і смажимо по 3 хвилини з кожної сторони. Щоб не було бризків, накриваємо кришкою. Перегортаємо. Готові курячі стріпси викладаємо на паперовий рушник, щоб вібралась зайва олія. Цей рецепт, друзі, став для мене справжнім відкриттям. Курка виходить дуже соковита та ніжна, і важко стриматись, щоб зараз не з'їсти все. Друзі, а якщо вам сподобалось відео, не забувайте поставити лайк та підписатись. Дякую за перегляд! Всім смачного і гарного настрою!